У мене ранкова, е, ранкове прибирання, годування. Пончики наїлися, булочки мої. І тут теж, гляньте, лежать. Мама їсть зерно. Е, зерно це кукуруза, пшениця, ячмінь. Даю на чотири кілограми, е, наливаю дев'яносто мілілітрів олії, звичайної, простої, самої дешевої, бо кажуть, що при, як є жир, то краще усвоюється їда. І от дивіться, ми самі перші наїлись і лягли. Мої гарні, мої золоті. Чистота, порядок. І жують. <laughs> Що ви там пережовуєте зерно? Водички наливаю по два рази повну. Насипаю зерно, наливаю воду, мішаю. Повна ця штука. Потім ще, бачите, долила, і вона